Володимир Сосюра. Володимир Михайлович Сосюра, український радянський поет, перекладач та письменник. Народився 6 січня 1898 року на станції Дебальцево, нині Донецької області України, в багатодітній родині. Початкову освіту Володимир отримав від батька, кресляра за фахом, людини широкоосвіченої та різнобічної. Вже у 1909-11 роках Володимир працював на содовому заводі міста Верхнього, більш відомого як Третя рота, у бондарському цеху, телефоністом, а згодом чорноробом. З 11 по 18 роки навчався в двокласному міністерському училищі міста Верхнього та трьохкласному нижньому сільськогосподарському училищі на станції Яма Північно-Донецької залізниці. Першого вірша Володимир Сосюра написав у 14 років, а перша публікація з'явилася у 1917-му. У 1918 році у складі робітничої дружини содового заводу Сосюра бере участь у повстанні проти кайзеровських військ, стає козаком Петлюровської армії, входить до особистої варти самого Петлюри. Бере участь в боях під Жмеринкою та Проскуровим, хворіє на тиф, мандрує Поділлям. Восени 19-го року Сосюра утік з лав гайдамаків і потрапив в полон до деникінців. Його розстрілювали як петлюрівця, але рана виявилася несмертельною, і поет вижив. Судив Сосюру і Червоний ревтрибунал. Проте тут до розстрілу справа не дійшла, і Володимир вступив до комуністичної партії та пішов служити у Червону армію. Його дивізія базувалася в Одесі. Тут Володимир знайомиться та товаришує з майбутніми славетними письменниками Олешою, Багрицьким, Гордієнком та іншими. Він читає свої вірші друзям в кафе, друкує в одеських газетах. 1921 року Сосюра їде до Харкова, де призначається інспектором преси при агітпропі ЦК Комуністичної партії України. Там його життя проходить в колі майбутніх зірок українського мистецтва Довженка, Сенченка, Вишні, Йогансена. 1921 року виходить в світ перша збірка Сосюри та поема «Червона зима». Наступного року він видає другу збірку. В цей час він навчається в Харкові в Комуністичному університеті, а з 23 по 25 роки на рабфаці при Харківському інституті народної освіти. Він входить до багатьох літературних організацій та об'єднань, таких як «Плуг», «Гарт», Вільна академія пролетарської літератури.
До початку 30-х років Сосюра потужно заявляє про себе як про провідного українського громадянського лірика. Він багато пише, його охоче друкують. Втім, вже на початку 30-х поета все більше звинувачують у націоналізмі, цькують у пресі, відмовляють публікації, виключають з партії та спілки письменників. Це призводить до того, що навесні 34-го року після невдалої спроби самогубства Сосюра потрапляє до психіатричної лікарні. Звідти він у відчаї пише листа до Сталіна з проханням допомогти. Після втручання вождя Сосюру поновили в партії та спілці, проте він майже не складає віршів і займається виключно перекладами. З початку Великої Вітчизняної війни поет був евакуйований до Башкірії. 42-го року працював в Українському радіокомітеті в Москві, 43-го входив до редакції фронтової газети «За честь батьківщини». 44-го року повертається до Києва. Володимир Сосюра активно долучається до повоєнного відновлення України. Багато пише, перекладає, їздить з виступами по країні. Зокрема, 49-го року він брав участь у відкритті алеї поетів у Вінницькому центральному парку та урочистостях з нагоди 150-річчя Олександра Пушкіна. У 48-му році Сосюру відзначено найвищою тоді нагородою Сталінською премією, але в 51-му він знову зазнав гострих нападів критики. Приводом для того була стаття в газеті «Правда», яка обвинувачувала Сосюру у буржуазному націоналізмі за патріотичну поезію «Любіть Україну», написану ще у 44-му році. Сосюру знову перестають друкувати, він живе під прямою загрозою арешту, яка зникає тільки зі смертю Сталіна у 53-му році. 60-го року за внесок у розвиток радянської літератури Сосюру нагороджено орденом Леніна, а 63-го йому присуджена премія Тараса Шевченка. Помер Володимир Михайлович Сосюра 8 січня 1965 року, похований в Києві на Байковому цвинтарі.